Більшість дизайнерів інтер'єру стикаються з тим, що їх новий клієнт не знає, чого він хоче і що йому подобається. Але точно має вийти красиво, комфортно і функціонально. І це цілком нормально. Спробуємо розібратися, як знайти свій стиль інтер'єру, ту атмосферу, в якій ви будете жити із задоволенням. Дивимося телепередачі, гортаємо журнали. Гарною підмогою у виборі служитимуть телепередачі, онлайн або друковані журнали. Вони дають наочне уявлення про інтер'єри, завдяки ним ви зможете одразу побачити приклади і відзначити ті, що сподобалися. Під час перегляду передач ви бачите інтер'єр у об'ємі, що створює ефект присутності. Ви можете на власні очі відчути висоту стель, нагромадження меблів або освітленість приміщення. Не забудьте звернути увагу і на дрібниці, наприклад, окремо стоячі меблі або декор, конкретний колір або оздоблення. Наведіть один предмет може задати настрій. Передачі і журнали часто оновлюються, розповідають про модні тенденції, що допомагає йти в ногу з часом. Не піддавайтеся спокусі скупити всі меблі однієї колекції. Це виглядає ідеально лише в глянці, а в житті такі меблі будуть нудні і безмачні. Підбирайте меблі різноманітні, але такі, що не сперечаються між собою ні за оздобленням, ні за стилістикою. Винуватком можуть бути окремі предмети, наприклад, китайська ваза в англійському інтер'єрі або кришталева люстра в брутальному лофті. Побут, геометрія, оздоблення. Визначтеся з тим, що необхідно з технічного оснащення. Можливо, ви прийдете до висновку, що напрям хай-тек – це ті, до чого ви прагнете, максимум розумного і корисного, тобто сучасні інтелектуальні фішки, інтегровані в інтер'єр. Окремо необхідних промов не забувайте про ті, що вам взагалі подобається. Прислухайтеся до поклику форм, прямі і чіткі лінії ведуть до мінімалізму, плавні закруглені тяжіють до класики, оптичні форми виливаються у футуризм. А щоб зрозуміти, що вам підійти з оздоблювальних матеріалів, покличте на допомогу всі свої п'ять почуттів. Вдихніть запах деревини, використовуйте паркет і екооздоблення. Відчуйте бриз моря і промені сонця, пофарбуйте стіни у кольори теплих життєвих тонів. Відчуйте міць металу і подивіться крізь прозорість скла, пориньте у світ індустріального лофту. Доторкніться до тріщин старовинних виробів, ніби зі скрині з потертою шкірою дістали натяки провансу і ретро. Закрийте очі, уявіть, запам'ятайте ті, що сподобалось. Не відмовляйтеся від суворої геометрії з міркувань про ті, що кути безпечні для дітей, і від тактильно приємних вам поверхонь через гості кіхті домашніх улюбленців.
Про тверді круглі поверхні можна так само сильно вдаритись, до того ж є безліч способів мінімізувати подібні ризики. І неможливо уникнути пошкодження оздоблення від часу, недобросовісних сусідів зверху або тріщин при усадці будинку. Погода зовнішні, кольори всередині. Згадайте скандинавські інтер'єри, наприклад, дизайн IKEA. У Скандинавії більшу частину часу прохолодно, сиро, похмуро. Погоди другують і інтер'єри світлі або темні, але непомітні, з холодними відбінками білого, сірого, синього. Монотонність розбавляють акценти. Жовтий стілець серед одноманітних меблевих сусідів, веселі химерні принти серед вовняних пледів і килимів, натуральне дерево для надання комфорту, багато зелені як соковита нотка. Іспанія, Мексика славляться вибуховим темпераментом, яскраві кольори вплетені в їхнє життя з давніх часів. Так само виглядають і їх традиційні інтер'єри. Мешканці цих країн не втомлюються від яскравих тканин, меблів і декору. У Середземномор'ї, здавалося б, стільці сонця, що хочеться зайти в прохолодну тінь життя. Але ні, його мешканці і в будинок запускають багато світла і життєрадісних фарб, жовтої, теракотової. Якщо ж стіни і виглядають фоновими, білими, то обов'язково вискакує традиційна прив'язаність до того чи іншого кольору, наприклад, грецького синього. Провести мозковий штурм на тему «мені подобається» за улюбленими кольорами, акцентами, настроєм. Кольори можуть освіжити інтер'єр або погіршити його, якщо підбрані невірно. Щоб не помилитися, виберіть два основні кольори, бажано зробити викрас формату не менше а п'ять. Прикладіть викраси різних кольорів один до одного і переконайтеся, що вони між собою поєднуються. Підберіть до них нейтральні відтінки з невеликою різницею в тоні, це буде чудовим фоном для підтримки і виділення двох обраних основних кольорів. Дивимося на навколишній світ і прислухаємося до себе. Подорожі – один із найкращих способів отримати нові враження. Для пошуку свого інтер'єру в маршрут можна включити не лише пам'ятки і пейзажі. Не забувайте шукати деталі в місцевих інтер'єрах, обов'язково відчуйте свій стан навіть у готелі. Людина не може внести в свій будинок усе, що їй хочеться, а потім забути при непотрібності чи роздратуванні. Іноді таких помилок можна уникнути саме в знайомстві з тимчасовими інтер'єрами. Або, навпаки, ще більше переконатися в особистій прив'язаності і комфорті. Подорожуючи і зупиняючись у готелях, ви можете зрозуміти, що вам подобається і де вам комфортно.
Щоб не заплутатися і зробити правильні висновки, зрозумійте, чи дійсно вентилятор під стелею рятує від спеки, чи приємний килим для ніг, чи зручний диван замість крісла, чи не ставши вже на інший день викликати роздратування смугастий принт, чи хочеться проводити вечори біля штучного каменю, чи виправдовує джакузі ваше «хочу» і точка. Якщо ж у вас глибоко засіла історія вашої країни або національні традиції, можете сміливо їх використовувати. Але не перетворюйте свій дім на музей або набір без смаку. У квартирі зі стелями у два з половиною метра будуть задушливо виглядати колони у стилі ампір або барокова ліпнина, а в бетонній архітектурі буде не.